Увагу на цю передню вилочку. Крім цього, підсиділ тут також амортизує, працює просто відмінно, зручне гелеве сидіння, ось такий громісткий багажник. Поглянь, що навіть в комплекті дали насос, це також приємно. Це ось такий голландський велосипед Giant, алюмінієвий на 28 колесах. Тут у нас пістоновані усилені вода, резина швальба, планетарочка стоїть Nexus 8 Shimano. Захист на ланцюг також є. Крім цього, це в нас дамочка, доволі зручно перекинути ногу. Та руль тут вже не можна просто відкрити важіль, відрегулювати під себе. Тут потрібні вже шестиграннички. Але це також доступно. Виставив під себе, висоту також відрегулював під себе, повноцінні крила. Є ліхтарик, який працює від батареєчки. Ціна такого велосипеда всього лише 8950. Зараз у нас заїхало чимало таких велосипедів, тому підписуйтесь, будемо дивитись на них разом.